Дами і господа, в залу війде зараз людина, яка збирається годину, і історики почали вже писати літопис про неї. Але все же, зустрічайте, Дзвіна Потяг. <laughs> Вона трошки стурбована появою. Не знає, куди діти себе. Аж сім потів з чола летить. Вона старається, старається одітися, але вже минає 3 години, а вона лише в штанах. І в футболці. О, ні, вона одіває кофту, Дзвіна. Побійся гріхів. Ладно, я тебе заслоню ногами, переодівайся. Ух, там цензура, коротше. Ох, ця розпусниця. Цей дебіл у світі ідіотів.
Ти зі мною в одному світі.
Ага. На цьому ми закінчуємо. Бо якщо Дзвіна буде ще так годину одіватися, вона не вспіє ні то, що на роботу. Віддай. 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 Я керую Дзвіною. Ду-ду-ду-ду. Ду-ду-ду-ду-ду. Ду-ду-ду-ду-ду. Бух.